Вітаю! А чи зможе Росія оточити Суми? Експерт розповідає про реальну ситуацію довкола міста, а також Генеральний штаб Збройних сил України заявляє про те, що Російська Федерація обов'язково отримає справедливу відплату за скоєний ракетний удар по місту Суми та загибель цивільних громадян. А також розглянемо реакцію американського сенатора-республіканця на черговий російський удар по українському місту і на міжнародну реакцію. Тож буде цікаво, з вас лайк, підписка, а ми розпочинаємо. І давайте розглянемо думку військового експерта Ігоря Романенко щодо ймовірності оточення російськими військами міста Сум на тлі активізації бойових дій на сході України. Військовий експерт Ігор Романенко зазначає, що для здійснення повноцінного наступу на Суми російським військам необхідно мати значні сили та ресурси. За його словами, на даний момент основні сили з цього напрямку, таких як з Курщини, Росія активно перекидає на Донецький напрямок, де тривають найбільш інтенсивні бої. Романенко підтверджує, що російські війська мають певне тактичне просування на території Сумської області, проте наголошує, що це не означає негайної можливості оточення Сум. Експерт вважає, що з наявними ресурсами Російська Федерація навряд чи ризикне просуватися безпосередньо до міста Сум. А військовий експерт також звернув увагу на те, що Росія перекинула частину своїх сил з Курського напрямку на Білгородщину. Це, за його словами, пов'язано із спробами противника зупинити тактичне просування українських військ, яке також відбувається на цьому прикордонному напрямку. Також Романенко пояснює, що, на його думку, пріоритетом для Володимира Путіна наразі є захоплення Донецької та Луганської областей. І саме тому основні зусилля та ресурси ворога зараз будуть зосереджені на спробах досягти успіху саме на цих напрямках. Ну а якщо говорити про довгострокові плани Росії, то тут експерт не виключає, що у перспективі плани Путіна можуть включати і спроби просування і на Сумщину, а також вийти на кордони Дніпропетровської області. Однак він підкреслює, що на даний момент у Путіна не вистачає ресурсів для активного просування на всіх напрямках фронту ще й одночасно. Але найгірше це те, що Російська Федерація почала просто жорстко обстрілювати саме місто Суми. Ви тільки послухайте про наслідки російського ракетного удару по центру міста Суми, внаслідок якого, за останніми даними, за Кількість загиблих зросла до 34 осіб, а ще 117 людей отримали поранення різного ступеню тяжесті. Ну а далі хочу розповісти вам про наступну просто героїчну історію 13-річного хлопчика. Героїчний вчинок 13-річного хлопчика з Сум, який, будучи пораненим внаслідок російського ракетного удару по автобусу, зміг, друзі, врятувати життя ще і інших пасажирів. А внаслідок влучання осколків в автобус транспортний засіб загорівся. Попри отримані поранення, зокрема осколки в голову, Кирило знайшов у собі сили вистрибнути у вікно палаючого автобуса, розблокувати заблоковані двері та допомогти іншим пасажирам вибратись з охопленого вогнем транспорту. Ним виявився Кирило Ілященко. Повідомляється, що в момент ракетного удару хлопчик перебував в автобусі разом зі своєю мамою. Сама жінка також отримала поранення. Її обличчя посічене склом, проте, за її словами, загрози її здоров'ю немає. Кирило є учнем 8 класу Сумської загальноосвітньої школи номер 4, а у вільний час займається вільною боротьбою у дитячо-юнацькій спортивній школі «Факел». Друзі, такі героїчні вчинки, як подвиг Кирила, мають бути зафіксовані та широко розголошені як черговий доказ воєнних злочинів Російської Федерації проти мирного населення України та як символ незламної сили та мужності українського народу у боротьбі за свою свободу та незалежність. У відповідь на черговий воєнний злочин російської армії Генеральний штаб Збройних сил України заявляє про те, що Російська Федерація обов'язково отримає справедливу відплату за скоєний ракетний удар по мирному місту Суми та загибель просто цивільних громадян. От що написали у Генштабі. У день великого християнського свята, Вербну неділю, російські війська вчинили черговий злочин проти людяності, а завдали удару балістичними ракетами по центру міста Суми. Загинули та зазнали поранення десятки мирних людей. Українські військові зауважили, що, не досягнувши стратегічних успіхів на полі бою, російські окупанти знову вдаються до своєї звичайної тактики. Росія вкотре демонструє, вона не прагне миру. Її мета – посіяти страх. Але Росія отримає лише нашу лють і невідворотну відплату, заявили в Генштабі.
На такий удар по Сумах відреагували і в Сполучених Штатах. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем у неділю 13 квітня висловлює свою рішучу реакцію на російську балістичну атаку по місту Суми, внаслідок якої загинули десятки людей та понад 100 отримали поранення. У своєму дописі в соціальних мережах X Грем заявляє, що Сполучені Штати Америки повинні запровадити додаткові жорсткі санкції проти Російської Федерації, а якщо вона не виявить готовності до встановлення миру в Україні. Ліндсі Грем різко засудив дії Москви, назвавши російську атаку на Суми просто варварським нападом на християнських віруючих в Україні. Що цікаво, Грем звернув увагу, що цей трагічний інцидент є саме відповіддю кремлівського правителя Путіна на міжнародні зусилля, спрямовані на досягнення припинення вогню та встановлення довгоочікуваного миру в Україні. Таким чином, американський сенатор підкреслює глибоке переконання в тому, що чинний президент Російської Федерації Путін не зацікавлений у мирному врегулюванні конфлікту в Україні. Сенатор-республіканець висловлює переконання, що у випадку відсутності кардинальних змін у найближчому майбутньому єдиною реальною надією на припинення війни в Україні залишається продовження політики просто жорсткого економічного тиску на Росію. Друзі, і не лише Сполучені Штати відреагували на російський ракетний удар по Сумах. Свої співчуття та засудження висловили президент Франції Еммануель Макрон, президент Латвії Едгарс Рінкевич, глава МЗС Фінляндії Єліна Влонтер, президентка Молдови Майя Санду, глава Європейської ради Антоніо Кошта та інші європейські лідери. Спеціальний посланець президента США з питань України Кіт Келлог назвав російську атаку такою, що переходить будь-яку межу пристойності. Міністерство закордонних справ Австрії опублікувало рішучу заяву щодо російського ракетного удару, який припав на вербну неділю. Австрійське відомство підкреслило, що Російська Федерація вкотре продемонструвала повну зневагу до цінності людського життя та основоположних норм міжнародного права. А я навіть не знаю, а чи можна, зважаючи на такі начебто рішучі реакції і Сполучених Штатах, і інших міжнародних лідерів на варварський удар по Сумах, чи можна припустити, що у випадку продовження російської агресії та відмови від конструктивних переговорів щодо миру, Чи можна розраховувати на якийсь додатковий тиск на Російську Федерацію з боку ж наших міжнародних партнерів? Чи ми будемо досі чути лише обурення з боку наших союзників? А тому, друзі, висновок наступний. Російський удар по Сумах, який забрав життя 34 людей і поранив понад 100, а ще раз доводить, що Російська Федерація свідомо тероризує цивільне населення, незважаючи на міжнародні засудження. Хоча експерти вважають, що наразі у Російської Федерації недостатньо сил для саме оточення міста, загроза вона залишається, особливо у довгостроковій перспективі, але наразі, за повідомленнями експертів, оточення міста Сум загрози немає. А подвиг 13-річного Кирила, який рятував людей під обстрілом, показує просто незламність українців. Світ, виключно із США та Європою, різко засуджує такий злочин, але для реального впливу на Кремль необхідно жорсткіші санкції та постачання України зброї для перемоги. Я вам, друзі, дуже дякую за перегляд. Натисни лайк, підпишись, а і до зустрічі в наступних відео.